Ну що ж, друзі, радий вітати тут знову всіх на Радіо Порш, радий вітати всіх, хто сьогодні нас слухає. Ну і найголовніше – це те, що ми радіємо кожному дню, незважаючи на те, що відбувається за вікном, незважаючи на те, що країна-сусід нас намагається якось зламати, і морально в тому числі. Але ми працюємо, ми, скажімо так, даємо вам інформацію, даємо вам контакти. І найголовніше, що ми розуміємо, що це країна гній. І цьому достатньо. Сьогодні у нас у студії в нашій ранковій програмі гурт «ESTETY». Доброго дня, хлопці!
Вітаю.
Добрий день.
Давайте одразу, я дуже полюбляю це питання, тому що мені завжди на нього відповідають однаково, але його неможливо не задавати. Як ваш настрій?
Русня гній, ви вже це сказали.
<laughs> Є.
Але настрій позитивний, як не крути. Ми продовжуємо жити, продовжуємо боротися. І сьогодні ми тут для того, аби і українську культуру розвивати. Тому допоки живе українська культура, доти живемо ми. Тому настрій більш-менш оптимістичний.
Як давно ви займаєтесь музикою, як давно склався ваш гурт, і ви от говорите, пропагандуєте, скажімо, відверто, і ми маємо це пропагандувати українську музику. Ви починали саме з української музики? Чи був якийсь період, який ви розуміли, що будь-яка музика класна, будь-яка музика суперова, а тепер розумієте, що українське – це найкраще?
Ой, ну дивіться, почну я, мабуть, та, але дуже все щиро, чесно. Ми разом з хлопцями, окрім, до речі, Владислава, який є нашим барабанщиком, ми починали всі разом у музичній школі. Я займався на фортепіано, хлопці там хтось на гітарі, хто на бас-гітарі. І, власне, у нас був викладач, який вирішив, що йому дуже буде вигідно і класно зробити гурт з хлопців і з цим гуртом там грати, на, наприклад, на весіллях, на всіх таких заходах.
Угу.
От він запропонував, вже хлопці грали, потім запросили мене. Грали ми там кавери. На той момент, на жаль, це було так під диктовку викладача, це були різні кавери.
Угу.
Ну, я думаю, ви розумієте, про що. Ми пограли, пограли. Потім ми трошечки зрозуміли, що, мабуть, це не те, що хочемо ми. В першу чергу я зрозумів, що це не те, що хочу, і пішов від них. Вони там собі ще грали, грали. В той момент, до речі, Владислав просився в цей е, славнозвісний колектив, але його не взяли, бо в нас був інший барабанщик. От, проходить певний час, е, я пішов з гурту, який тоді взагалі ніяк не називався. Там, ну, ми грали без назви, там...
Тобто без назви, да? Ну, був гурт без, є гурт без обмежень, ви були гурт без назви, да?
Без назви. Є гурт назва, ми були гурт без назви.
Є назва без назви. <laughs>
Та, власне, ні, ну, якось там дуже, знаєте, по-дивному називались, і щось Михаїл Каподастер Степанович, і Мучачос, і Golden Heads, тобто тут такі назви були іве, дуже івентні.
Ну, такі івентні назви, я скажу, да, от саме івентні назви.
Та, власне, і коли я пішов від хлопців, мене запросили в гурт «ESTETY», який на той момент був створений. Загалом ми всі з міста Фастова, це Київська область. На той момент ми там базувалися. Мене запросили туди, я почав там щось писати пісні, трошечки працювати. Ну і враховуючи, що я дуже хороша людина, з гурту «ESTETY» пішли всі.
<laughs> Залишився тільки я. Ну і в той момент я думаю, так, щось одному важко, це вже ж не гурт, треба запросити хлопців, з якими я грав. Запросив всіх.
Ти дуже, ти сказав, що ти дуже така е, цікава людина, да? Е, ти сам вигнав з гурту ESTETY всіх, тому що ти хотів забрати найкращого барабанщика у світі, да? Чи все-таки гурт зрозумів, що вони не тягнуть свій рівень з таким барабанщиком і пішли?
Ну, вони, вони пішли самі. Знаєте, як це часто буває в гуртах, що от не сходяться по стилю. Починають писати, особливо, якщо пишуть різні люди, хтось якийсь робить акцент. Тут я працював з колишніми членами гурту «ESTETY», то от у нас був Олександр, він там, наприклад, любив жорсткий панк. Е, Діана, у нас була гітаристка, вона любила щось ніжне, меланхолійне. Я намагався якось балансувати, але в якийсь один момент зрозуміло, що у нас погляди максимально різні в музиці. Тому е, якби всі розійшлися, але я вирішив, що проєкт такий треба продовжувати, просто треба знайти мені людей, які будуть зі мною дивитися в одному напрямку. Ну і в той момент я згадую, що а що, а що там ті хлопці, які досі, мабуть, в музичній школі грають, грають і, мабуть, на весіллях виступають десь. І я тоді е, набираю їх, кажу так і так, давайте працювати. Е, єдине, що той барабанщик, який був е, у нас раніше, він відмовився.
Угу.
І ось тут е, виходить дуже цікава історія. У нас з Владиславом е, є спільний знайомий. І я навіть дуже гарно пам'ятаю, як ми випадково, випадково пересіклись в нього на дні народження. Це був якийсь гараж, ми там, е, як молодь, слухали музику, і в якийсь один момент е, я вімкнув, на той момент дуже любив Queen, е, «Богемську рапсодію». І ми сіли, я дивлюся, Владік так якось починає ритм, це в нього в крові. Він сидить там, вистукає, настукає. І я щось так з ним розговорився, кажу, так і так, а ти взагалі щось там на барабанах граєш чи що? Він каже, так. Я кажу, боже, як класно, я тебе забираю. Ну, скажи, що обманюю.
Давай, да, давайте ми послу...
Забрав тебе?
давайте ми послухаємо Владислава. Владислав, ви взагалі знаєте цю людину чи ні? От мені просто цікаво, тому що він говорить, він розказує, він про вас знає абсолютно все, а ви сидите, наче взагалі не з цього гурта. <laughs>
Так, е, ми з ним знайомі вже доволі довго, приблизно вже п'ять років, е, разом в гурті граємо. Е, так як і він сказав, ми познайомилися буквально через нашого спільного знайомого. Та якось так вийшло, це доля, не доля, не знаю.
Угу.
В общем, познайомилися, розпитали, я дізнався, яку він музику грає, що в нього є якийсь певний колектив, але у них немає барабанщика. І так як він ем, сказав до цього, я до них просився раніше в гурт як барабанщик, але на той момент е, мені відмовили. І я, типу, шукав якісь інші пропозиції, але на той момент я був ще в школі, типу, учнем, по суті, десятий-одинадцятий класи.
Угу.
Тобто, ну, е, такі часи були, <laughs> що і групу знайти якось, ну, типу, важко, тому що ти молодий, тебе ніхто не від...
Ну, зараз, наскільки я розумію, навіть в сучасному світі знайти рок-гурт е, гарний доволі, доволі важко.
Е, да, да. І виходить, що пройшло там деякий термін, І ми з ним зустрілися, він каже, так і так. Я кажу, да, я тільки за. Я знаю, типу, тих хлопців, через яких я вийшов на його гурт на той момент. І, тобто, ми там познайомилися, я з його колективом теперішнім, да, там е, виходить,
З нашим колективом уже теперішнім.
да, виходить Діма, е, це гітарист наш, е, Бодя, басист.
А, і...
От. І на той момент був більший состав, але поки що ось це всі, хто залишились.
Угу. Окей. А, гурт «ESTETY», він е, взагалі зараз не виступає на івентах? Чи бувають моменти?
Ну, дивлячись, які івенти. Для мене, от, в мене принципова позиція, хлопці зі мною раніше не дуже погоджилися, зараз, я думаю, нас все-таки векторно ми бачимо, ми рухаємося в одному напрямку, ми не виступаємо е, на заходах, де, наприклад, люди їдять в цей момент, де люди не звертають увагу. Тобто фоново ми не можемо бути. У нас такий, така специфічна музика, ми не граємо кавери, ми граємо виключно своє.
Угу.
Ми граємо рок в поєднанні з лірикою, і, власне, коли ти виходиш на сцену, ти даєш віддачу, ти хочеш побачити цю віддачу і від інших людей. Але, вибачте, коли ти там, умовно, на весіллі, був досвід, чесно скажу, абсолютно неприємно, тому що музика, вона в цей момент знецінюється і перетворюється на гопца іца.
Але ж ви розумієте, гурт для того, щоб розвиватися, такий, такий формат він також має бути. Як по-іншому розвиватися, як по-іншому доносити про себе.
Ні, то ми виступаємо, ми, власне, наприклад, з повномасштабного, з початку повномасштабного вторгнення ми виключно благодійні заходи давали.
Угу.
Ми загалом зібрали близько двохсот тисяч гривень на потреби наших захисників і захисниць, яким ми дуже дякуємо, що ми сьогодні тут сидимо живі і неушкоджені після такої ночі. Дякуємо їм. Власне, ми виступали на благодійних заходах, нас регулярно запрошують в Києві на різні івенти, але це івенти просто не там, де люди сидять і їдять. Це трошки інше.
Більш концертного виконання. Да.
Так, так.
Яким ви бачите гурт «ESTETY» от років через п'ять? Давай так.
Дай Боже, ми будемо бачити гурт «ESTETY» років через п'ять.
Ну, ми, ми по-іншому не роз... Знаєте, ми за... сюди запрошуємо гурти, сюди запрошуємо дуже багато виконавців, у яких є майбутнє. Тільки так. Як ви бачите гурт «ESTETY» через п'ять років?
Я бачу гурт «ESTETY» е, дуже успішним гуртом, який пропагує е, новий стиль в рок-музиці е, український, який е, вдало і вміло поєднує щось е, незвичне, нестандартне, щось справді рокове з лірикою, з ніжністю і з глибокими сенсами в піснях.
Угу.
Тому що, е, можливо, поверхнево може здатися, наприклад, наш дебютний міні-альбом, що там щось таке примітивне співається і досить е, глузливе, але ні, насправді ми завжди акцентуємо на сенсах. Тому е, я бачу нас за п'ять років з, зі стабільною аудиторією, з людьми, які розділяють нашу творчість, розділяють сенси в наших піснях. Влад, яке в тебе бачення?
У мене бачення наступне, що ми продовжимо наш, наш фокус на поширення української культури. Тобто зараз, в принципі, Ну, наскільки я бачу, цей весь е, м, українська музика, вона дуже сильно стрімко розвивається наразі. Тобто багато виконавців переходять на українську мову через е, те, що ми зараз маємо. Е, і я бачу наш гурт е, через п'ять років таким, що ми будемо, скоріш за все, е, мати, як Бодя сказав, вже таку вже аудиторію, яка нас знає, яка нас хоче бачити по різних містах. Будемо е, мати концерти, як ми, наприклад, були в Чорноморську минулого літа. Тобто з великою сценою, з великою аудиторією. Е, писати, наприклад, е, займатися цікавими проектами, як, от, наприклад, «Побачимося у пеклі» для мультсеріалу, саундтрек.
Саундтрек, так.
Тобто займатися цікавими українськими проектами, і ось так я бачу.
Ну і палац спорту не забувай, або
Пала... Ні,
Да.
Олімпійський.
ну, з палацу спорту, я думаю, вам потрібно почати, а потім все інше. Да.
А потім можна і менше, так.
Е, про пісню, про міні-кліп і про одноіменну назву до, до фільму, я так розумію, «Побачимось у пеклі». Як виникла ця ідея і чому саме, скажімо так, цей трек став саундтреком?
Ух, це дуже цікаво насправді. Довго, довга історія, як завжди, але дуже цікаво, я вважаю. Минулого року ми, нас, ми пройшли відбір на фестиваль «Виделка Фест» у Чорноморську. Дуже класний фестиваль. Цьогоріч вже буде третій відбуватися в Одесі, тому якщо нас слухають з Одеси, запрошую. Дуже класний фестиваль, завжди нові, молоді, майбутні зірки там точно виступають. От, ми там виступили. Була дуже дивна ситуація. Мали виступати в п'ятницю разом з Христиною Соловій. Погодні умови, наш виступ переносять на неділю. Ми не сильно засмучимось, тому що нам оплачують і проживання, і харчування, і проїзд. Це шикарно. Ми чекаємо до неділі, виступаємо разом з «Сусіди стерплять». І, власне, ми вийшли, дали енергетику, дали драйв. Дуже довго нас не відпускали е, глядачі, тобто десь годину майже фотографувати, це настільки приємно. І тут е, до нашого басиста, е, до якого ніхто не підходив ні брати автографа, ні фотографуватись.
Ну, зазвичай, зазвичай до басистів ніхто не знає. Вони стоять в кутку і їх не помічають.
Так і було. От Владислав, я і наш е, сол-гітарист Микола Толкачев, от ми були е, просто на розхват, та? А от до басиста і іншого гітариста ніхто не підходив. Але до басиста підходять дві дівчинки, і, як він потім нам розповів, з пропозицією. Вони е, займаються некомерці... створенням некомерційного мультсеріалу українського, е, який називається «Побачимось у пеклі».
Угу.
От їм настільки сподобалось наш стиль творчості, що вони просто прийшли і запропонували: хлопці, так і так, не бажаєте написати саундтрек до такого нашого проєкту? Ми довго не вагалися. У нас на той момент була пісня «Примара», яку написали прямо перед фестивалем. Я їм запропонував, вони сказали, що пісня дуже класна, але вони хочуть, щоб це було співзвучно, зрозуміло, з назвою мультсеріалу. Сідаю, Пишу буквально за день, надсилаю їм. Вони одобрюють, кажуть, що хочуть почути, як це буде звучати саме в версії гурту. Ми збираємося на репетицію, там година друга, і от є результат. Питаю якісь правки, я так, знаєте, як вперше пишеш, здавалось би, саундтрек, це треба дати атмосферу цього мультсеріалу. Нам показували якісь фрагменти, розповідали про тематику, ідею.
Угу.
І ти так пишеш і думаєш, господи, хоч би це слово було правильно, хоч би тут вони зрозуміли, тут треба щось незвичне. А це ж має бути, це має звучати тоді, коли і без голосу, і інструментал цікавий, щоб зачепити. Ну ми відправляємо, і вони кажуть, правок немає, це шикарно. І, і ми такі, є, є, є.
Цей мультик вже вийшов чи ще ні?
Ні, мультик не вийшов, він зараз дуже успішно розігрівається і в Тіктоці, і в Ютубі, і зовсім скоро, якщо я не помиляюсь, буде перша, перша серія цього мультсеріалу.
Ні. Угу. Про міні-кліп. Про міні-альбом, вибачаюсь, да. Скільки там треків увійшло зараз на даний момент?
Там три пісні.
Три пісні. Угу. І де його можна послухати, де можна побачити, скачати, на яких платформах, і соціальні мережі ваші сторінки, куди люди можуть зайти, підписатися і долучитися до рок-гурту «ESTETY».
Так, можна послухати де завгодно. Що ви, чому ви віддаєте перевагу? Spotify, Apple Music, YouTube Music, Teaser, я не знаю, як там це все, головне, що не Tinder сказав. Добре, Teaser, всі ці варіанти. А де нас знайти? Соціальні мережі, це Інстаграм, це Tik-Tok.
Угу.
У нас все є.
Ну, до речі, да, бо е, заходьте на сторінку Радіо Порш, і там буде пост про наш сьогоднішній ефір, і саме всі відмітки на ваші сторінки також там буде присутні.
YouTube.
Ну що, хлопці, я пропоную зараз послухати саме трек, послухати трек «Побачимось у пеклі». Провокаційна назва, дуже провокаційна. Я так розумію, вона писалась безпосередньо під сам, під назву самого мультика. Да? А, як ви вважаєте, якщо залетить мультик, не якщо, а коли залетить мультик, ось а, ваша кар'єра піде стрімко вгору, чи все-таки ви зробите так, все, ми досягли піку, йдемо на перерву?
Так. Ніякої перерви ми в жодному випадку робити не будемо. Це, знаєте, можна назвати не перерву, а німецькою люфт. Тобто вдих якийсь, та, буквально на секунду, щоб набратися нових сил і створювати, і створювати нове.
Угу.
Жодної перерви, ніхто не відпочиває.
Чудово. Ну і побажання, перш ніж ми послухаємо пісню, побажання для всіх наших слухачів від гурту «ESTETY».
Не бійтеся відкривати нове для себе. Бо я сам прекрасно знаю, що це таке, коли ти слухаєш в плейлисті одних тих самих виконавців, і коли бачиш, що якийсь виконавець, якого ти ніколи не чув і про нього взагалі не чув, ти скіпаєш, пропускаєш цю пісню. Не робіть так, не скіпайте. Можливо, ця пісня – це те, що ви шукали, і це те нове звучання, яке вам так потрібне. Тому підтримуйте українську музику, підтримуйте молодих виконавців, підтримуйте тих, хто робить українське для того, аби розвивати саме нашу культуру і робити нашу культуру унікальною.
Ну і барабанщик, я так розумію, має не говорити, а просто настукати своє побажання там.
А давай барабанний дріб, та?
<laughs>
Перед, перед...
Да.
Є.
А, окей, побажання для слухачів. Що я можу додати до слов Богда-, слів Богдана? Е, це, напевно, те, що наразі е, молоді артисти, починаючі гурти, е, їм дуже важко наразі українська музика, тому що е, наразі в нас війна, ситуація дуже важка, як для молодих артистів, щоб розвиватися. Їм потрібна підтримка людей, підтримка молоді особливо. Тобто будь-яка буквально від перегляду до лайку, це дуже цінується всіма гуртами, і це ви не уявляєте, наскільки це важливо для них. Ну і для нас також.
Ну, а я бажаю вам розвитку, бажаю вам дійсно великих класних концертів, сольних концертів обов'язково, великої сцени. І чекаємо вас знову тут у студії Радіо Порш з новими піснями, з новими міні-альбомами і повноцінними альбомами, і саундтреками до різних мультфільмів, тому що діти мають дивитися українське, слухати українське і найголовніше відчувати українське. Це один з головних аспектів. Друзі, на цьому ми завершуємо. Слухаємо гурт «ESTETY», пісню «Побачимось у пеклі» саме тут на Радіо Порш.